В Україні немає критичного відтоку молоді за кордон. Про це в одному з інтерв'ю заявив міністр молоді і спорту Матвій Бідний. За його словами, у відомстві аналізують статистику Державної прикордонної служби. Також міністр переконаний, можливостей для самореалізації в Україні більше, ніж за кордоном. Одним з викликів в Україні залишається відповідна інфраструктура. Зовсім нещодавно у столиці відкрили оновлений олімпійський басейн і низку інших спортивних об'єктів. Наша команда поспілкувалася зі спортсменами, які там готуються до змагань. Більше про їхню мотивацію почуєте у рубриці «Один день».
Я вважаю, що це моя місія як спортсмена. Я даю інтерв'ю, я розповідаю усім про те, що дійсно коїться, про те, наскільки нам складно. Не повинні забувати про Україну в такий скрутний час.
Після послів, президентів, послів, наступні, хто дає рейтинг державі, це спортсмени.
Отримуєш добрі слова підтримки від тих людей, які ти маєш зараз надавати. Тобто вони, ризикуючи всім своїм життям, захищаючи нашу країну, знаходять час вболівати за спортсменів. І тоді я зрозуміла, мабуть, спорт все ж таки це, ну, важлива частина теж, якби, знаєте, комунікації зі світом в стані війни.
Діти будуть залишатися тут. Вони бачать, що професійні еліта, стрибки у воду якби разом з ними.
Уклін батькам, пошана, що вони залишають своїх дітей тут, бо ми маємо розвивати країну. Якщо зараз поїде все молоде покоління, хто залишиться?
Вони презентують Україну на міжнародній арені. І це важливо, бо без зовнішньої підтримки зараз ми не встоїмо. А це тому вони є певними проповідниками України.
Стрибки в воду – це висококоординаційний вид спорту. І якщо є перерва на 3 місяці, на 4 місяці, то спортсмен вже не відповідає світовому рівню. І якщо так далі продовжити, що це не на часі, то ми просто втрачаємо цей вид спорту. Якщо він Україні не потрібен, то тоді я не знаю, як тоді би, мабуть, я й ним не займався. І ті діти, які сьогодні ви бачили, да, вони є чемпіонами Європи у 25-му році, як юнацька команда, так і доросла. Вони призери чемпіонатів світу, вони учасники олімпіад. Кожному кажу маленькому, що ти будеш чемпіоном світу, ти будеш чемпіоном Європи. Старайся, тренуйся.
І це велика якби уклін батькам, пошана, що вони залишають своїх дітей тут. Я ще коли тренувалася, страшенні нічні обстріли. Ти всю ніч не спиш, ти десь там то в підвалі, то піднявся, то знов в підвал. Але на сьому ранку в тебе тренування, і знаєте, там, да, ти коли там в збірні, ти розумієш, що в тебе, ну, якби все, ти навіть не думаєш там, не піти, щось таке. Але коли я побачила, знаєте, тут ще, я теж пам'ятаю, що тут травень був, щось таке, вже тепло, але таке ранкове сонечко, і ось там 50, маленький хлопчик на самокаті катить на тренування, знаєте, і це для мене, думаю, боже, ось, я побачила це на власні очі, я зрозуміла, що це важливо, це дуже важливо.
Вони презентують Україну на міжнародній арені. І це важливо, бо без зовнішньої підтримки зараз ми не встоїмо. Нам потрібна підтримка і нам потрібно мобілізовувати всіх людей доброї волі по всьому світу на підтримку України в цей непростий час. І тому вони є певними проповідниками України, нашої української ідеї, єдиної держави за кордоном. І це важливо. І справді почуття тільки позитивні, що ми маємо таке достойне майбутнє. Ми боремось за них, за їхнє майбутнє, за майбутнє наших діток, талановитих діток, адже один міжнародний фахівець запитав мене, а ви бачите, який успіх мають українські діти за кордоном? Адже вони посідають практично на всіх олімпіадах і змаганнях перші місця. Із математики, зі спорту, з різних предметів. Це важливо, бо наша нація є високоінтелектуальна і розвинена. І це ми свідчимо перед усім світом. Це важливо.
Да, я з Луганська. В 2014 році почалась війна для нас, тих людей, які з Донбасу. І на сьогоднішній день я ні разу не була в своєму домі, в своєму рідному місті. І
Ты тоже вражина. Тебя нужно убивать.
Вітаю вас.
Можете привітати. Доброго!
Доброго дня. Слава Україні! Бачите зразу, як голос проявляється, <laughs> прорізається.
Вони як чують слово Україна, то зразу.
У нас був навчально-тренувальний збір в цьому басейні. Почали бомбити Київ. Ми зателефонували всім спортсменам, всім батькам і дуже просили їх забрати. Але була група дітей, які знаходились з різних міст, стали заспокоювати, що не треба хвилюватись, все буде добре, але ми та самі дорослі відчували, що це таке. Наш президент федерації нам бомбосховище предоставив, і ми тиждень знаходились в бомбосховищі. Коли все це було, зібрали всіх дітей, яких не змогли забрати батьки. Таке коїлось, що треба було дітей вивозити. І виїхали в Німеччину. Ми приїхали до Центру олімпійської підготовки в місті Ахен. За кордоном ми знаходились з березня місяця, і вже в червні в нас був чемпіонат Європи. Ми проводили тренування, мешкали, і був парк, і навчались в онлайні. Проходить навчання наших спортсменів. Зараз йде урок. Ми робили все для того, щоб життя, щоб наші діти як можна більше відволікалися від війни, хоча це було зробити неможливо, тому що деякі спортсмени, батьки в ЗСУ пішли, десь хто вже з рідних загинув. Ну, тобто зараз, коли я вспоминаю ці місяці, в мене мурашки по кожі. І до сьогоднішнього дня я не можу уявити, що вже четвертий рік йде ця війна, і ну, це неможливо. Збірна команда готувалась, школу дитячу, спортивну ми теж зберегли, наскільки це можливо було. Тобто робили все для того, щоб процес не можна було зупиняти. Тому що якщо зупиниш процес, налагодити дуже важко. І та енергія, яка є в цьому комплексі, вона повинна бути. Енергія – це життя, тому ми повинні виходити з будь-яких ситуацій, які є.
Але вже всі отримали.
Всі вже отримали. Всі молитовник отримали, шоколадку всі отримали. Що треба сказати? Велика
Ну, війна триває, але життя продовжується, і ми повинні виховувати молоде покоління. Можливо, зараз до кінця не всі усвідомлюють і розуміють, що потрібно вкладати в те, щоб наше майбутнє покоління, наші діти виховувалися, адже вони далі йдуть і несуть цей фронт, спортивний фронт.
Моєму другові подзвонила мама. Я побачив у нього вираз на обличчі і відразу зрозумів, що війна, тому що тоді вже про це казали, тоді вже це було на слуху, що може початись, ніхто в це не вірив. Але да, на жаль, на превеликий жаль, це трапилось. І, ну, звичайно, перші емоції – це паніка. Взагалі немає розуміння, що робити, куди далі, куди йти, куди бігти. Ну, тобто взагалі немає ніякого, повний хаос в країні, можна сказати, був перші дні. Але завдяки нашим тренерам вони нас не покинули, вони все організували, сказали, приходьте в басейн, тому що тут поряд є бомбосховище в Фавор-парку. Нам про це сказали, зібрали нас, і ми просто разом посиділи, слідкували за новинами.
Я прокинулась у батьків. Тоді я поїхала якраз в середу ввечері, така чогось мені захотілося поїхати до батьків. Я поїхала до них і думаю, звідти поїду на 7 ранку на тренування. Прокинулись ми всі о 4 ранку, не від того, що нам треба їхати по справам, від того, що почалося якби повномасштабне вторгнення. І тому в Харкові вся команда наша збірна була так само в Харкові, всі залишились. Нам подзвонив тренер, сказала, що тренування сьогодні не буде. В той момент я думаю, які тренування, про що ми можемо взагалі казати, коли таке в країні відбувається, для чого, для кого це потрібно? Знаєте, для мене спочатку я думала, що це все неможливо, головне – це армія, головне – це допомагати хлопцям, дівчатам, якось рятувати нашу країну, волонтерити. І оце було для мене, як кажу, аж мурахи. Це перше, я думаю, боже, для кому потрібен цей спорт, якби. А потім я вже зрозуміла, що це дійсно це арена, це ти можеш сказати своє слово, як від спортсмена, ти виїжджаєш, ти якби розповідаєш, що трапляється в твоїй країні. І коли ми поїхали на перше змагання на чемпіонат світу, хлопці військові написали нам великий коментар про те, що вони дивилися, вболівали за нас з окопів, тобто, будучи прямо на нулі, вони нас підтримували. І я пам'ятаю, у мене настільки все просто перевернулося всередині. По-перше, я зрозуміла, що це для них це теж важливо. Тобто, і вони, я не знаю, для мене тоді казалось, боже, як вони знайшли час, як вони щось взагалі ще продумують про нас, вони вболівають за нас, це ми маємо якби все віддавати, все казати, якось допомагати, все, що тільки можливо. І на той момент я така думаю, ого, Боже, оце країна, оце називається, мабуть, країна. І це неймовірне було відчуття і від того, що, знаєте, Ти отримуєш якісь такі добрі слова підтримки від тих людей, які ти маєш зараз надавати. Тобто вони, ризикуючи всім своїм життям, захищаючи нашу країну, знаходять в час вболівати за спортсменів. І тоді я зрозуміла, мабуть, спорт все ж таки це, ну, важлива частина теж, якби, знаєте, комунікації зі світом в стані війни.
Ну, дивіться, я, по-перше, вважаю, особисто я вважаю, що це моя місія як спортсмена, тому що я хлопець, багато хлопців в моєму віці дійсно добровольцями йдуть на фронт. І я розумію, що я не пішов на фронт, що у мене є тил у вигляді спорту. І коли з'являється можливість дати інтерв'ю або напроситись на інтерв'ю, звичайно, я це роблю. Я даю інтерв'ю, я розповідаю усім про те, що дійсно коїться, про те, наскільки нам складно, про цю ситуацію мають знати багато, багато людей. Не повинні забувати про Україну в такий скрутний час. І я вірю в те, що це, можливо, десь чуть-чуть допомагає. Ну і, звичайно, змагання – це імідж країни, коли лунає наш гімн, коли наш прапор теж здіймається, це показують по багатьом каналам і за кордоном в тому числі. Ми показуємо, мотивуємо наших співвітчизників працювати, не здаватись. І я вважаю, що спортсмени також своїм прикладом показують, що війна – це, можна сказати, що ми впораємось, що це не вирок для нас, що ми маємо працювати ще більше.
Після послів, президентів, послів, наступні, хто дає рейтинг державі, це спортсмени. Тому що посли організовують зустрічі, да, а спортсмени завойовують авторитет держави.
Я подорожую Україною, спілкуюся з нашою молоддю, і часто звучить питання, чому ми повинні залишатися в Україні? Адже за кордоном, можливо, краще. І я переконую і надихаю наших молодих людей, що потрібно тут залишатися. Так, ми повинні їздити, навчатися, брати найкраще звідти, для того, щоб тут в Україні втілювати найкраще. Бо сучасні технології дуже швидко йдуть вперед, і тут потрібно поєднувати духовне і фізичне виховання. Ми бачимо і певні добрі результати. Тому я бажаю, щоб Господь допомагав всім нам далі робити все від нас залежне, бо кожен на своєму місці робить те, що від нього залежить. І тому є такі добрі люди, меценати, ктитори, будівничі, які будують не тільки храми, але й такі прекрасні комплекси для виховання нашої молоді.
Я зрозуміла, що це важливо, це дуже важливо. І військові, звичайно, вони борються за нашу країну, за нашу незалежність. І вони не хочуть повернутися, а тут всі виїхали, тут нічого не це, знаєте, ми як все, вони повертаються як на 20 років, 30 років назад, бо вирішили, що життя завмерло. Ні, вони ж за це і борються, щоб повернутися, а країна розвивається. Вони дають нам ту змогу, щоб дітки почали займатися спортом, дітки ходили в школу, діти народжували. Знаєте, ну це неймовірно. І це і важливий показник того, що країна не завмирає.
Я впевнений, що в таких умовах ніяка у дітей не буде думки, бажання виїжджати за кордон, тому що тут найкращі тренери, найкращі умови, найкращий басейн. Діти будуть залишатися тут, і ми своїм прикладом будемо їм це показувати, що ми залишаємось тут, ми тренуємось тут. Вони бачать, що професійні еліта, стрибки у воду якби разом з ними. І я впевнений, що там батьки, діти будуть залишатися в країні. Всі ці заходи, всі наші це також вклад у розвиток спорту. Спорт є також невід'ємною частиною загалом країни. Це імідж країни, це про імідж країни.